Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, шановні глядачі! Ви знаходитесь на моєму YouTube каналі «Розвиток фермерства і не тільки». Вчора я почав свою першу діяльність на YouTube каналі і зробив вам огляд на мій саморобний трактор Ч4. Броньовичок ще в народі називають. <clears throat> І забув сказати вам один із мінусів. Один із мінусів такий. Немає вала відбору потужності. Але це такий мінус, я вам скажу, він може бути навіть плюсом, бо коли немає цього вала відбору потужності, не потрібно купувати ні косарки, ні опирскувача, ні розкидача мінеральних добрив, ну і іншого такого навісного обладнання, яке потребує підключення кардана від ВВП. Отак то, але я частково собі суперечу, говорячи це, бо он у мене там під навісом стоїть опирскувач, розкидач мінеральних добрив. Але це потім, це я вам так сказав, для того, щоб зацікавити, не буду лукавити. Уже інтрижку трошки роблю, що ж це таке відбувається <laughs> у мене в господарстві. А сьогодні я хотів би вам показати свій саморобний плуг. Він однокорпусний, ось зараз ми до нього підійдемо. Сьогодні я його промазав солідолом, уже буду накривати його клейоночкою на зиму, хай стоїть, відпочиває. Оре він у мене дуже мало, десь близько 20 соток на рік. Всі свої остальні ділянки земельні мені оре мій друг на тесорчику. Покажу вам. Значить, повертаємося до плуга. Плуг однокорпусний з передплужничком, прицепне трьохточечне, під навіску трьохточечну, але ж, хто пам'ятає і хто дивився мій огляд на трактор, у мене тут своєобразне прицепне. Тільки підходить до мого трактора, до моєї навіски. По-іншому ніяк, інший трактор не підцепить. Стоїть ось гідроциліндр. Гідроциліндр тут стоїть хитро зроблено, там все на втулках, все на тому, підіймає боринку. Підіймає, опускає боринку. Ми його не підключаємо, він закольцований, тому що нема таких ділянок, що там треба десь біля обніжку чи ще десь. Я ж кажу, він у мене оре дуже мало. Корпус ПЛН 335, один корпус. Лемех, отвал, долото і передплужничок так само. Стойки, звичайно, не з ПЛН, а стойки тут саморобні, тут взагалі з квадрата. Тут таке надіжніше. Дуже багато налаштувань і регулювання, я навіть сам вам не поясню, бо ми їх ніколи і не переставляли, і ніколи їми, скажімо так, не користувалися. Ось тут, а це, напевно, захват буде регулюватися. Потім тут ще ось якісь нарізки, тут нарізки, напевно, все відноситься більше до виставляння плугу, угол атаки і таке інше. В цьому я слабо розбираюся, не буду вам лукавити, відразу скажу. Знаю тільки одне, як поглибити, помілити. Ось дві Закрутки, два болти, скажімо так, приварені із п'ятачками. Їх відкручуємо і двигаємо або вперед, або назад. Знизу тут косина і упор колеса. Тобто, коли колесо підіймається, опускається, просто передвигаємо цю трубу вперед-назад, відповідно, колесо нижче, вище бере борозну, і потім, скажімо так, можна мілити або підглиблювати. Ну, що я можу сказати? Важковато трактору, хоч трактор, як би скажемо, чотирьохциліндровий із запасом, ну <laughs> ні, без запасу мощності, 24 кінських сили, як я говорив в огляді, але важковато ходить. Не знаю, може навіть двохкорпусний плуг був би кращий. 2,25 чи там 2,20. Я думаю, можливо, навіть він би легше йшов би, чим 1,35. Ну, не знаю, можете висловити ви свою думку. От так. Але ж я повторюся, орю я їм 20 соток, пофарбував у цьому році трошки так його тепер, скажімо так, на зберігання. Накрию клейоночкою, хай стоїть. На наступний рік буде 7 соток на гарбузи орати навесні, так зниму його роботу. Оце так. Дякую за перегляд. Всім добра і щастя. До наступних зустрічей.